Як навчитися відчувати габарити і швидкість інших учасників руху в дзеркалі заднього виду? Тут робота не про габарити, це робота з окоміром, з відчуттям динаміки. Ваша задача навіть не те зрозуміти, на якій їде швидкості він, а наскільки ваші швидкості відрізняються, тобто наскільки ваша швидкість менша, ніж його, і навпаки. Щоб це зрозуміти, дуже важливо правильно працювати з зеркалом. Мають бути короткі погляди в зеркало, не один довгий погляд, тому що коли буде один довгий погляд, то є вірогідність, по-перше, що ми почнемо кудись з'їжджати, що також часто, можливо, ви ловили себе на цьому. А по-друге, ми тоді не зрозуміємо, що з ним робити. Ми зависаємо просто. Ми такі їдемо, їдемо, такі оп, і зависли. Щоб такого не трапилось, 2-3 коротких погляди в зеркало вам допоможуть зрозуміти, наскільки ваші швидкості відрізняються. Якщо ви кинули погляд в зеркало і подивилися, зрозуміли, яка там машина, потім знов дивимось прямо, через пів секунди знов глянули. Якщо та машина в зеркалі збільшилась, це означає, що вона наближається. Це означає, що ваші швидкості відрізняються. То у вас є два варіанти: або пропустити її вперед, або набрати таку швидкість, щоб вона перестала вас доганяти. То умовно, якщо у вас швидкість 30, а в неї швидкість 40, то ваша задача також набрати 40. І тоді ви будете рухатись попереду неї, і ви зможете безпечно перелаштуватися. Найважливіше – це різниця в швидкостях. Він може їхати дуже далеко від вас, але коли ваша різниця в швидкостях дуже велика, то він дуже швидко до вас дожене. А інколи може бути, що він їде недалеко від вас, там 20 метрів, да? Але ви приблизно на одній швидкості рухаєтесь, тому ви можете спокійно перед ним перелаштуватися, ніяких проблем в цьому не буде. Ще раз, раз погляд, другий раз погляд, якщо він в зеркалі збільшився, потрібно пропустити. Або набрати швидкість, щоб він перестав в зеркалі збільшуватися. Ну, це знову ж таки практична історія.